Слава Богу. Радий бачити вас в церкві Божій. І знаєте, сьогодні, коли я їхав на служіння, була дуже прекрасна погода в день, і ввечері я виїжджаю, думаю, ну чому така погода змінилася? І вже, я думаю, скоро буде весна, але ще зима. Тому ще холодно, але скоро буде весна. Віримо в це і будемо чекати на весну. Сьогодні молитовне служіння, в п'ятницю, як завжди, основна задача проповідника, той, хто говорить слово, це призивати церкву до молитви. І сьогодні моєю темою проповіді буде Мойсей, герой віри, завдяки Божому задуму. Моїми основними текстами сьогодні будуть два місця з Біблії, і я буду деякі місця з Біблії говорити, і думаю, що на екрані вони будуть, вам буде їх видно. Перше місце – це буде послання до євреїв, 11 розділ з 23 по 29 вірш. Та книга «Вихід», другий розділ з 2 по 10 вірш. А зараз читаємо Євреїв, 11 розділ, 23 по 29 вірш. Вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми 3 місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякалися наказу царевого. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські. Бо він озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет. Не злякався ж гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Вірою він справив Пасху, покроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. Вірою вони перейшли Червоне море, немов суходолом, на що, спокушившись, єгиптяни потопилися. Читаючи ці вірші, ми можемо зрозуміти, побачити, який ефект, результат дає віра. І взагалі, коли я ще був юним, історія про Мойсея мені завжди була цікава. От що його рухало, що його було його основною мотивацією прийняти певне рішення. Тому що всі ми знаємо, що Мойсей виріс в дуже такій сім'ї, дочка фараона його взяла. Далі будемо також читати це місце з Писання. І мої роздуми були такі, чи може віра наша дати певний результат? Я впевнено можу сказати, що так, тому що це я у своєму житті і в тих людей, якими я спілкуюся в церкві.
Також я хочу ще прочитати вірш з Євреїв, доказом, який є фактом віри, 10 розділ з 38 по 39 вірш. Євреїв, 10 розділ, 38-39 вірш. «А праведний житиме вірою, і коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі». Знаєте, апостол Павло, я думаю, привів багато доказів того, що віра є вищим до євреїв, коли він писав, що віра, що вони можуть виконати закон своєю праведністю, але тільки віра, що він вище за все, за храм, за священство, за Мойсея. Тільки в цьому є основа, яка нашої віри є основа, що ми будемо спасені, бо ми в нього повірили. Бо Господь є тим Спасителем, вірою в якого сьогодні, як і тоді, кожен з нас може отримати вічне спасіння. І я думаю, що сьогодні, якщо є в залі така людина, то це проповідь більше буде до них, чим до нас, вже ті, хто в церкві давно. Але нагадати також і собі, і вам також, я думаю, буде корисно. Повертаємось безпосередньо до мого основного тексту. Другий текст, який я говорив на початку, це книга «Вихід», другий розділ. Читаємо з другого вірша по 11 вірш включно. «І завагітніла та жінка, та сина вродила, і побачила його, що він гарний, та й ховала його 3 місяці, та не могла його більше ховати. І взяла йому папірусову скриньку, і висфальтувала її асфальтом та смолою, і положила до неї дитину, та й поклала в очереті на березі річки. А сестра його стояла здалека, щоб довідатися йому, що йому станеться. І зійшла фараонова дочка купатися на річку, а служниці її ходили понад річкою. І побачила вона ту скриньку серед очерету, і послала невільницю свою, щоб узяла її. І відчинила та й побачила дитину. Ось хлопчик плаче, і вона змилосердилась над ним та й сказала: це єврейська дитина, це з єврейських дітей. І сказала сестра його до фараонової дочки: чи не піти і не покликати тобі жінку-мамку з єврейок, і вона годуватиме тобі дитину? І сказала їй дочка фараонова: іди. І пішла та дівчина і покликала матір дитини. А дочка фараонова сказала до неї: на тобі цю дитину та годуй її для мене.
А я дам тобі заплату». І взяла та жінка дитину і годувала її. І підросло те дитя, і вона привела його до фараонової дочки. І він став її за сина. І вона назвала йому імення Мойсей. І сказала: бо з води я витягла його. І стало з тих днів, і підріс Мойсей, і вийшов він до братів своїх, та й приглядався до їхніх терпінь. І побачив він єгиптянина, що бив єврея, з братів його, і озирнувся туди та сюди, і побачив, що нікого нема, та й убив єгиптянина і заховав його в пісок. Яскравий приклад є того, що Мойсей зробив цей перший крок віри, да, коли він вже побачив результат того, я думаю, що я не буду говорити, що в нього були якісь такі сильно патріотичні бажання спочатку. Він побачив, що є певна несправедливість до євреїв з боку єгиптян, тому що вже євреї, ми знаємо, були рабами в Єгипті. І його, я думаю, спочатку була якась така, знаєте, емоція зробити, щоб було все по правді. Батьки, знаєте, не виконали наказу з самого початку, коли вони дитя зберегли. Тому що тоді був наказ, що треба всіх дітей, хлопчиків вбивати, а дівчат залишати. Можливо, хтось каже, вони не послухалися, але вони виконали Божий закон. Тому що Божий закон, він є основнішим, чим людський закон. Тому що Господь мав плани певні на цього хлопчика. Тому що в короля Якова є таке місце, де написано особливий, перекладається, хлопчик був. Я думаю, кожен батько, кожна мати, коли тримає своє дитя на руках, воно для неї особливе є. Тому що він гарний, він має там певні усмішку красиву, але для Бога був план на цього хлопчика. І читаємо далі з 7 вірша. Хочу більше вашу увагу звернути, 7 по 9 вірш можна побачити, як Господь кардинально змінює на користь ситуацію щодо Мойсея. Тому що так, знаєте, весело, я вважаю, що він використав цю ситуацію, що всі були в плюсі, да? Батьки Мойсея, бо дитя зберегли, і воно, мати його кормила, його рідна мати. Тобто дуже унікальний результат цієї віри, яку мали батьки. Тобто кожна віра дорівнює благословіння. Тільки тоді, коли ми будемо відправляти цю віру. Також хочу підкреслити в 11 вірші книга «Вихід», що Господь в цьому приймає безпосередню участь, що немає заслуги людей ніякої взагалі, що це все Господь, Він це все дає, і Він тільки людині треба зробити цей вибір. Тільки вибір за людиною йде. А все, що ми маємо, це все від Господа нашого.
Повертаємося до книги Євреїв, 11 розділ, та розглянемо ситуацію саме, де Мойсей робить цей крок віри. Перший, який я вже говорив, коли він вбиває єгиптянина і ховає його в пісок. Важливо зауважити, що це той самий Мойсей, який виріс в теплих умовах, як часто називають золота клітка, да, така, в тебе все є, найкраща освіта, в тебе є найкращі машини того часу, да, там, якісь колісниці дуже дорогі, в тебе є служниці, в тебе є вчителі найкращі, педагоги. І він робить цей вибір на користь свого народу, з якого він походив. Насправді це неймовірне рішення він приймає також завдяки Божому задуму. Про чому називається, що він герой віри, провідник єврейського народу, виконав Божий задум. Читаємо далі. З місця я хотів би дуже увагу заакцентувати на тому, хто це дав йому. Як я вже повторюю ще раз, що це дав Господь йому, що його матеріальні амбіції, фінанси, які в нього були, кар'єрна, я думаю, у нього також була мала бути дуже гарна кар'єра при царі фараоні. Да? Я думаю, що мати би просила за свого сина, щоб він мав якусь посаду, але він вибирає зовсім абсолютно другу дорогу. І він робить вибір в 26-му вірші, я його читав, що він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Знаєте, кожний спортсмен, я трішки грав в футбол свій час, завжди є мотивація. Тебе мотивує якісь цілі. Хто знає взагалі, що спорт – це саме жахливий вид заняття для людей, якщо це кар'єра. Якщо це для фізичного виховання, це добре. Тому що там завжди є мотивація щось здобути, до якоїсь цілі дійти. Але він обирає зовсім другий шлях. Господь вчив, виховував Мойсея дивитися на Божу нагороду, всю його дорогу. Тому що Мойсей, як ми будемо далі читати з книги «Вихід», він буде також мати діалог, і Бог його буде вчити всі ці 40 років, як він буде виводити народ єврейський в землю ханаанську, він буде його вчити, та тільки є початок його шляху. Хотів би прочитати також, що нагорода його описана в одному з місці з Писання, це Матвія, 17 розділ, 2-3 вірш.
Всі ми пам'ятаємо, що там відбулося. Я прочитаю 17 розділ від Матфія, 2-3 вірш. І він перед ними переобразився, обличчя його, як те сонце, засяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля, і розмовляли з ним. Знаєте, я думаю також, що це нагорода, тому що Мойсей був поруч з нашим Спасителем. І Мойсей, ми знаємо, отримав свого часу догану, він не зайшов в землю ханаанську, він тільки її побачив згори. Не знаю я, чи він був сильно розчарований тим, що він туди не зайшов. Думаю, що розчарований був, але свою нагороду кожен з нас також отримає, як християнин. Читаємо далі. Хочу також прочитати з послання апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ, 7-8 вірш. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Ісуса Христа, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Це писав апостол Павло до Филип'ян, але також це стосується і нас, особисто мене в першу чергу, тому що треба відмовитися абсолютно від всього земного, від цих земних пожадливостей, щоб досягти нагороди Божої, яка перед нами якби як стовп стоїть, і ми до неї йдемо. Хочу також наприкінці моєї проповіді прочитати з також місце, яке підтверджує те, що все відбувається, що Божа благодать вище всього, що все, що ми маємо, також це є наше від Бога. Підтверджує той факт, читаємо з послання апостола Павла до Титу, другий розділ з 12 по 12 вірш, написані такі слова. «Бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці». Як я вже говорив, абсолютна відмова, повністю розвертаємося і йдемо іншою дорогою. В мене, знаєте, є на роботі людина, яка, коли я працював в ботсаду, я зараз з нею спілкуюся, з цією людиною, підтримую робочі відносини. Він, тоді ще він був кандидатом наук біологічних, і він мені каже: «Павло, а що тобі дає твоя віра?»
Що тобі дає твоя віра? От ти там такий, ти там не маєш якихось великих матеріальних статків, в тебе немає кар'єри, тому що християни взагалі, як мені розповідали батьки його, що вони були дуже в свій час, зараз вже, слава Богу, це вже не так, але все одно були дуже такі, як це правильно сказати, утиски, да, до християн. Кар'єру ніхто не міг побудувати чудову. А я йому кажу, знаєш, мене мотивує те, що Господь, я по Божій благодаті, Він викупив мій гріх, який я зробив, а те, що все в світі, мені треба, як кажуть люди, для щастя небагато. Да? Я знаю, що в мене є сім'я, у мене є мої друзі, брати та сестри, церква є, це саме головне. І ці матеріальні блага, як ми читаємо, світські пожадливості, вони є другорядними, взагалі неважливими для християн. І, знаєте, робота Божої благодаті робиться з Мойсеєм, і я вірю і знаю, що таке відбувається з кожним з нас, присутнім на служінні. Якщо сьогодні є з нас та людина, яка ще не знає Господа, як свого особистого Спасителя, я хотів би також сьогодні в кінці помолитися за таких людей. Якщо вони є, я думаю, в кінці служіння така буде можливість прийти і помолитися, і попросити в Бога прощення. Наприкінці проповіді хочу вас всіх закликати до молитви і брати приклад Мойсея, тому що, наприклад, як я говорив на початку, це саме яскравий приклад того, як Господь Мойсея розвертає абсолютно в іншу сторону, маючи перспективи Мойсея, які були просто колосальні в кар'єрі в той час. Але він робить крок віри і йде за Господом. Я думаю, що зараз можна буде помолитися, правильно? Так. Амінь.